Привіт! Сьогодні поговоримо про особливу групу дієслів, але для початку згадаємо відмінювання звичайних дієслів. Якщо не пам'ятаєш цю тему, подивись відео на каналі. Отже, наприклад, machen – робити, щоб сказати «я роблю», «ти робиш», «він робить» і так далі, ми прибираємо у інфінітива «en» і додаємо те закінчення, яке відповідає особі. Ich mache, du machst, er sie es macht, wir machen, ihr macht, sie sie machen. Ті дієслова, які є темою цього уроку, поводять себе так само, але крім того, що ми змінюємо закінчення, ми будемо змінювати в них голосну. Це стосується тільки особи du і особи er sie es. Взагалі, це дві найпроблемніші особи. Ти це можеш побачити на прикладі дієслова haben. Пам'ятаєш, що у ньому все нормально, але в особах du і er sie es зникає буква Б. Ich habe, du hast, er sie es hat, wir haben, ihr habt, sie sie haben. Ось і в тих дієсловах, які ми розглянемо сьогодні, зміни стосуються лише du і er sie es. В інших особах будемо змінювати лише закінчення. Перше правило. Коренева «е» змінюється на «і». Наприклад, sprechen – розмовляти, говорити. Ich spreche – тут все як завжди. Du додаємо ст, отримуємо форму sprichst. І тепер кореневу «е» змінюємо на «і» – sprichst. Er sie es spricht. А далі все простіше. Wir sprechen, ihr sprecht, sie sie sprechen. В цих особах голосна не змінюється. Інший приклад – essen – їсти. Ich esse. Du esst – змінюємо е на і, du isst. Er sie es також isst. Wir essen, ihr esst, sie sie essen. Найскладніше в цій темі те, що не всі дієслова з кореневою голосною «е» змінюють її. Наприклад, lernen – вчитися. Тут є голосна «е», але вона змінюватися не буде. Ich lerne, du lernst, er sie es lernt, wir lernen, ihr lernt, sie sie lernen. Не існує універсального правила, як визначити, змінює це дієслово кореневу голосну чи ні. Той перелік найбільш необхідних дієслів, які я дам у цьому відео, запиши собі і вивчи в першу чергу. А в подальшому це все можна легко перевірити у тому ж словнику, який я завжди показую, і в жодному разі не в перекладачі на кшталт Гугла. Адже такі перекладачі роблять багато помилок.
Окремо розглянемо дієслово nehmen – брати. З ним ми робимо те ж саме, але тут є додаткова особливість. Окрім голосної, знову ж таки тільки в особах du і er, sie, es, буква Х змінюється на другу М. Ich nehme, du nimmst, er, sie, es nimmt, wir nehmen, ihr nehmt, sie, sie nehmen. Ось ті дієслова, у яких голосна «е» змінюється на «і». Запиши їх собі, провідміняй. Це обов'язкове завдання. Не лінуйся, якщо хочеш заговорити німецькою. Через п'ять секунд покажу правильне відмінювання. Трохи відпочинь, поки я традиційно нагадаю, що все, що потрібно для самостійного вивчення німецької мови, можна знайти за посиланням під цим відео. Я сама створюю письмові вправи, аудіювання та інші види завдань і перевіряю їх, якщо тобі це потрібно. Це допоможе опановувати німецьку і без уроків з учителем. Друге правило. Коренева «е» змінюється на «і-е», тобто на довгу «і». Тут для початку вистачить двох дієслів sehen – бачити, дивитися, і lesen – читати. Постав відео на паузу, спробуй провідміняти самостійно, а потім перевіримо. Ich sehe, du siehst, er sie es sieht, wir sehen, ihr seht, sie sie sehen.
Ich lese, du liest, er sie es liest, wir lesen, ihr lest, sie sie lesen. Третє правило стосується тепер іншої голосної А. Вона змінюється на А-умлаут. Наприклад, fahren – їхати. Ich fahre, du fährst, er sie es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie sie fahren. Тепер потренуйся самостійно. Окремо зверни увагу на дієслово laufen – бігати. Тут додаткових винятків не буде, але просто потренуйся це вимовляти. Ich laufe, du läufst, er sie es läuft, wir laufen, ihr lauft, sie sie laufen. Так радикально змінюється звук через те, що з'явився умлаут, а а-умлаут у читаємо як е у, тобто як ой. Про це ми говорили на першому уроці. Якщо не пам'ятаєш, подивись ще раз це відео. Тому робимо висновок. Проблемними кореневими голосними є тільки А та Е. Е змінюємо на І або рідко на довгу І, а голосну А змінюємо на А-умлаут. Інші кореневі голосні змінюватися не будуть. В інфінітиві, звичайно, теж нічого змінюватися не буде. Du liest – ти читаєш, du möchtest lesen – ти хочеш читати, бо читати – це інфінітив, відповідає на питання, що робити, тому залишаємо це слово в початковій формі. І, як завжди, тренуємось. Постав дієслова в правильну форму і переклади ці речення на українську.